Загалом для Збройних сил України дві тисячі тринадцятий видався насиченим. Добігає кінця найбільший проект між Україною та О Б С Є з утилізації неконденційного ракетного пального «Меланж». Наші військові ще раз показали найвищий клас. Під час операції «Північний сокіл» перевезли за останні п'ять років найбільшу кількість пального – п'ятсот сімдесят тисяч літрів. Завершився останній призов на строкову службу, і армія робить значні кроки у переоснащенні.
Чотирнадцятий рік – це вже початок розбудови нової сучасної української армії. Будемо працювати з Укроборонпромом над вдосконаленням нашої техніки, над модернізацією сьогоднішніх існуючих озброєнь і над виготовленням нових сучасних і найсучасніших зразків.
На реформування вже заплановано двадцять вісім мільярдів. В першу чергу за ці кошти модернізують техніку для флоту та авіації. Найчисленніший вид Збройних сил – сухопутні війська – на сьогодні укомплектовані озброєнням і військовою технікою на вісімдесят сім відсотків. Не вистачає автомобільної техніки.
Протягом поточного року було прийнято на озброєння переносний протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П», парашутні системи та бортове обладнання для автомобільних військ.
Сім вертольотів армійської авіації було відновлено на Конотопському авіаремонтному заводі. Та от цьогорічний винахід авіаційного підприємства «Мотор Січ» став у прямому сенсі неперевершеним. Модернізований гелікоптер Мі вісім Ем Ес Бе піднявся на рекордну висоту – дев'ять кілометрів. Досягнення увійшло у книгу рекордів Гіннеса.
Це більша безпека для льотчиків, які е, керують вертольотом. Це більше можливості для е, обладнання вертольоту, для е, його озброєння і таке інше. Він, бачите, більш маневрений, більш швидкісний.
Двигатель не теряет мощности и может перевозить полную нагрузку при температуре окружающего воздуха плюс пятьдесят два градуса.
Осучаснюють моделі гвинтокрилів у всьому світі. Та наша держава, розробивши для Мі вісім новий двигун, отримала унікальний гелікоптер, стійкий до перепадів температур, здатний обслуговувати морські нафтопроводи, незамінний і під час миротворчих операцій. Прилад дає можливість економити до двадцяти п'яти відсотків пального. Дешевшими стануть і польоти для курсантів ХУПСу. Виш отримав легкомоторний літак ХАС тридцять. Машина споживає менше пального, ніж Ел тридцять дев'ять, та найбільше підходить для тренування початківців.
Я считаю, что выбор сделан достаточно удачный. Самолет комфортный. Вы видите его в полете, он выполняет элементы высшего пилотажа.
Добре озброєна армія – це великий відсоток успіху. Але на перше місце виходять професіонали – люди, які знають свою справу, як то кажуть, від А до Я. Ставку зроблено і на контрактників. Нині у війську таких близько п'ятдесяти п'яти тисяч. І враховуючи те, що все більше і більше юнаків мріють про кар'єру військового, до кінця року ця цифра може сягнути позначки п'ятдесят сім тисяч.
На сегодняшний день Контрактниками у нас практически укомплектованы виды вооруженных сил. Это флот, авиация, войска специального назначения.
Молодь бачить реальні перспективи у такій службі. І армія, у свою чергу, дає все для професійного зростання.
Службовцем за контрактом, стає сержантом, після цього йде навчатися в вищий військовий навчальний заклад, стає офіцером. І, е, як не парадоксально, е, він швидше зростає по службі, ніж той, який прийшов зі школи. Тому що він свідомо, він вже підготовлений, він знає, він більш глибоко розуміє середовище, колектив.
Україна робить значний внесок у підтримання миру у світі та відповідну підготовку. У навчаннях «Репід Трайдент», «Кленова арка» українці вже традиційно показали достойні результати. А в рамках операцій «Океанський щит», «Активні зусилля», «Аталанта» успішно боролися з проявами піратства. Так екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» навіть врятував іноземне торгове судно від підозрілих переслідувачів.
Військовими моряками України продемонстровано високий морський вишкіл. І нещодавно я повернувся з конференції в місті Лондон, де була зібрана велика кількість командувачів передових країн світу, всіх країн NATO, країн-партнерів, таких як Японія, Австралія, мається на увазі країни, які не є країнами NATO. Вони всі одноголосно підходили і поздравляли мене з досягненнями, які демонструють наші кораблі під час участі в таких операціях. Я пишаюся тим, що я маю в підпорядкуванні таких підлеглих.
Цьогоріч наші військові розширили кордони своєї діяльності. вісімдесят дев'ять українських військовослужбовців взяли участь у наймасштабніших натовських маневрах тисячоліття «Стедфаст Джаз дві тисячі тринадцять». На одинадцяти полігонах Польщі та країн Балтії серед шести тисяч військовиків феодосійські морпіхи відвоювали мир у вигаданій країні Ботнії.
Это показатель, в первую очередь, статуса Украины как страны с внеблоковым статусом, страны, которая участвует в миротворческих операциях под эгидой ООН, NATO, Евросоюза.
У дві тисячі тринадцятому вперше підрозділ спецпризначення сухопутних військ брав участь у багатонаціональних навчаннях на території Великобританії. Поміж ста п'яти команд із сімнадцяти країн світу наші отримали бронзову нагороду. Хоча всі навчання практичні, все ж таки це лише навчання. Весь досвід та знання українські військові демонструють в реальних бойових умовах. Наразі справжня кривава війна розгорілася в Демократичній Республіці Kongo. Чи не в перший день місцеві розбили шість ООНівських машин, серед яких були і українські авто. Потім обстріляли вертоліт з нашими на борту. На щастя, ніхто не постраждав.
Підтримують мир сині берети і в неспокійній Ліберії. Цього року туди з України доставили карету швидкої допомоги. Такий подарунок може врятувати життя сотням людей. А в Кот-д'Івуарі в умовах цілковитого бездоріжжя тільки нашим вертолітникам під силу забезпечувати стабільну обстановку. І на подив скептиків Україна має неабиякий зиск від роботи миротворців.
За тільки десять років відшкодування секретаріатом ООН, які надійшли до України в скарбницю, в бюджет України становить близько триста п'ятдесят три мільйони доларів.